Привіт! Мрієш стати тату-майстром або ти вже на цьому шляху? Це відео саме для тебе. Мене звати Андрій Lukovnikov, вітаю вас на моєму каналі. А тепер заставка.
Леді та джентльмени, вітаю вас на найкращому тату-каналі.
Б'ю, колю!
Та набиваю,
Світ тату вам відкриваю.
В цьому відео я хочу розказати вам про плюси та мінуси в роботі тату-майстра. Без води. Так що, якщо ти готовий взяти машинку і колошматити цю шкіру, додивись відео до кінця. А ми починаємо. То які ж є плюси? Перший плюс – творчість щодня. Ну в якій професії ти можеш малювати свій арт, а полотно ще й говорить? Причому в кінці роботи воно ще й дякує тобі за цю красоту і платить гроші. Покажіть, де такі роботи роздають. Друге – добрі гроші, не злі. Якщо ти ростеш, розвиваєшся, працюєш над собою, над своїм стилем, то, скоріш за все, ти будеш добре заробляти.
Money, money this, money, money that.
Або ні. Тут як хочеш, в принципі. Третє. Вільний графік. От я, якщо чесно, за те, що якщо ти тату-майстер і ти себе поважаєш, ну ти не можеш працювати на когось. Не може дядя зверху тобі казати, що і коли треба робити. Козел. Ти маєш бути сам собі шеф. Можеш працювати коли хочеш і як хочеш. Але ти маєш бути відповідальнішим та вміти планувати свій розклад. Бо якщо ти цього не будеш робити, а будеш заліпати в тіктоці, там різні відосики дивитися, то нахер такий шеф треба? Звільнити цього тіктокера! Четверте. Подорожі та гести. Це окремий вид кайфу. Можливість подорожувати і працювати. Наприклад, вибираєш собі країну, шукаєш там студію і їдеш на днів 5-7 просто попрацювати. І потім можна лишитися ще на пару днів, щоб подивитися місто, погуляти і та повідпочивати. Можна ще їздити на конвенти, це зараз дуже розвинено, хоча я вже не був на конвенті, не знаю, років 15, але я дуже хочу. Так що, може, і в цьому році, може, в наступному треба собі запланувати. А ти взагалі на конвенти їздиш чи очкуєш чуть-чуть? Бо я знаю, там деякі майстри кажуть, ой, мені страшно, люди будуть дивитися. А мені здається, це прикольно, такий челендж. Ти собі сидиш, працюєш, всі щось ходять, суетяться. Прикольно. П'яте – це постійний розвиток, як творчий, так і ментальний. Буває, ти собі сидиш так, б'єш рівненько, аж раптом тобі пише клієнт і описує свою ідею.
І ти дивишся на цю ідею і думаєш: oh my God, як це круто! Чувак, виклик прийнято, я берусь за це гімно. І цей челендж, ця татуха може змінити абсолютно все. Ти собі тільки уяви, що ти на початку створення чогось нового, якогось їбейшого стиля, який буде відомий на весь світ. Це дивовижно круто. Think about it. У мене, до речі, є відосик тут або тут про установки, як я раніше відносився до клієнтів і як зараз. Так що рекомендую подивитися. Так, вуха я вам вже понасикав, ви такі довольні, думаєте, о, як класно, стільки плюсів, вау, чудово, яка класна професія. Але не поспішайте, давайте ще про мінуси поговоримо. Перший мінус – відповідальність та високий стрес. Пам'ятаю, це було досить важко і складно. Ти собі сидиш вдома, чекаєш клієнта, в тебе руки пітніють, думаєш, блін, він зараз прийде, що я йому скажу, а якщо йому ескіз не сподобається, а я взагалі це наб'ю? Блін, я, мабуть, це не наб'ю. Точно, я йому точно запортачу. Бля, навірно, треба йому писати, щоб він не приходив. Опа. Але не хвилюйтеся, це пройде. Це, знаєте, це така галюцинація, яку треба просто прожити і забути. Цей шлях треба пройти, його не можна перестрибнути. Є класна історія, зараз я вам її розкажу швиденько. Колись у нас в студії працювала дівчина і каже: слухай, до мене тут знайомий приїхав, він починає бити татухи і хоче там познімати якийсь контент для себе. Можна він прийде? Я кажу, та окей, хай приходить, познімає собі. Ну і наступна картина: приходить цей тіпчик з якоюсь подружанню. Дивлюсь, вони там щось собі крутяться. Я спочатку не звертав уваги, і потім я дивлюсь, що взагалі відбувається. Це просто якийсь піздець. Тіп сидить, посадив чувішку і машинкою імітує не оргазм, ні, краще б вже він оргазм імітував. Він імітує, що він типа б'є татуху. І я підходжу до нього, кажу: а чувак, а що це ти взагалі робиш? Ну, на що так? І він каже: ну, вообще-то я просто не очень люблю этих начинающих мастеров. Они вот это вот там на штучной коже работают, вот что-то стараются там, портят себе имидж. А я хочу просто перепрыгнуть этот этап, щоб це не позоритись, і щоб одразу, так знаєте, з ноги ворватись в тату і почати тут розривати. Як казав мій друг, хуйові коні рвуть зі старта.
Симулянт, курва! Друге. Навантаження на тіло. Якщо в тебе є здорова спина, дай поносити. Слухай, ну реально. Під час тату-сеансу тату-майстер отримує дуже сильне навантаження. Нервова система функціонує в режимі підвищеної боєготовності, очі зазнають оптичного вигорання внаслідок безперервного мікрофокусу, а мозок виконує багатоядерні обчислення в реальному часі. А геморой стоїть десь за кутком і чекає на свій вихід. <laughs> Кого було, признавайтесь? У мене не було. Третє. Нестабільний дохід. Перші місяці це зазвичай ти б'єш татухи за фрі, там, за бартер, тобі ще не дуже довіряють, і ти просто шукаєш або знайомих, або людей, яким ти зробиш за дуже мало грошей.
I only have like $3.50, so it's hard. Super hard.
Якщо ти вчишся і вкладаєш в навчання, то цей шлях скорочується до мінімуму. Так що завжди вчись і розвивайся. Четвертий мінус – це клієнти. Вони на початку будуть дуже різні. Від того, що ти маєш мало досвіду, вони будуть на тебе тиснути. Іноді в тебе опускаються руки, ти не хочеш це робити, страшно. Але це все, як я кажу, галюцинації. Ти просто роби свою роботу, розслабся і по можливості не сприймай то, що каже тобі клієнт, сильно там близько до серця. Ти і так краще не зробиш, як на той момент. Мені подобається, коли клієнти кажуть: слухай, це буде найкраща твоя робота в портфоліо. Ти маєш здивувати мене. Давай, видай максимум. Звісно, з часом, з твоїм досвідом ці клієнти будуть, погані будуть відпадати, будуть лишатися тільки хороші клієнти, але це все теж час і робота над собою. І якщо ти початківець, будь готовий, що в тебе буде багато корекцій. Це нормально, це адекватно, ти непоганий, татуха трошки погана, але ти можеш її поправити. П'яте. Вигорання. Признавайтесь, в кого було вигорання і скільки раз. Без вигорання теж нікуди. Якщо ти ступив на цей шлях, ти тільки починаєш і ти дивишся на інших, дивишся, які вони всі круті, в них так класно все виходить, так легко. А я такий лох, в мене нічого не виходить, в мене машинка там якась нуляча, воно погано вкрашує, і вообще клієнти в мене погані. Який кошмар, оце я сьогодні портак набив.
Блін, може, це не моє? На початку це реально важко. Критика, якісь очікування, постійна робота над собою. Це дійсно втомлює і може настати такий момент вигорання. Це нормально, ви так зараз бачите цю ситуацію, але спробуйте переключитися і подивитися на цю ситуацію по-іншому. Можливо, це якийсь урок для вас. Відноситися до всього легко. І буде вам щастя.
This is the happiest day of my life!
Бути тату-майстром – це дійсно круто, якщо ти віддаєшся цьому наповну. Це дає тобі великі можливості розкрити свій потенціал, кайфувати від життя, від процесу і роботи. Друзі, на цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. Обов'язково напишіть коментар та поставте лайк. А також розкажіть про ваші плюси і мінуси в роботі. Всіх обняв, цьом-цьом, пока.